Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми сушимо сіно, у нас така гарна погода. Це вже у нас залишилась остання ділянка, де таке саме найсиріше. Є що Коля по остальних ділянках, що і погріб, і повернув по-різному. Сьогодні думаємо посушити, а завтра все добре потікуємо, як не буде дощу.
Так, всім привіт. Ну так, бачите, сьогодні у нас буде таке відео дуетом, а то раніше Леся все каже, Коля каже, Коля каже. Сьогодні вже Коля сам скаже. Дали все-таки Колі слово. Поговоримо. Або, можливо, зараз Леся там буде щось показувати, а Коля буде збоку <laughs> щось там <laughs> робити, буде хекати тільки.
Ні, то вже має бути нормально в нас.
Ну. Отакі справи. Бачите, таке у нас сіно тут виходить. Так мало де ми так переглядаємо відео часом, такі блогери сільських, що такі малі ділянки людей. А тут у нас виходить 5 соток у батьків, самі користуємося, і 5 соток сусід віддав. Але так взагалі тут 5 соток у нас. Тут 5 соток, там 10 соток, тоді там 5 соток. Але ми його все позалужували, що там комбайна не гони, трактора не гони, так по ніяких оранках тому всьому. І нічого. А все через те, що у нас багато так землі, що якби вона така різна. Є такий пісочок дуже, а є торф, є луг, лугова земля, така трохи глиниста. То так порозподіляли якось. Думав повернути, але бачу, що воно якби суховате, то буду зараз його згребу, та й все, що його качать без толку.
Ми завжди починаємо саме з таких малих ділянок, що біля села.
А, да, а там у нас є такі болотнисті, там де пару гектарів. У нас гектар, ми там з людьми домовились, і ще з людьми домовились, домовимо, ще також гектар буде, то там трохи пізніше воно коситься. Так всі косять пізніше. То поїдемо, ще не знаємо, де там межі, щоб сусіди обкосили б. Хоча неправильно, коси треба першим, а орать останнім. Подивимось. Ну що, Лесь, будемо приступати.
Приступаємо. Я вже й мовчу, якось я, Коля, привикла, що ти говориш, а я мовчу.
<laughs> Трохи, ну, незвично там.
А потім наоборот. Я говорю, а ти мовчиш.
Ну, знаєте, воно ж теж якось хочеться, щоб більш-менш якесь, ну, таке культурство було, бо там зараз Коля почне сяркати збоку, <laughs> шмаркати, ще що, куди ж воно таке?
Треба ще нам привикнути.
Таке все діло. Ну нічого, зараз. Знаєте, в тому році якось було страшніше так приступати до сіна, того що Леся каже, як ми заготовимо на ті 15 бичків, можливо, там до осені покормимо яких, будемо продавати. Бо так не знали ще, і силосу не ложили раніше. Так було страшнувато, старались брати все, що люди віддають, що продають, все підряд забирали. Були такі ділянки, так, від трасану, були такі ділянки, де пару років не було кошене, воно, знаєте, там така трава стара. Я все одно забирав, косив, прибирали його. То в цьому році нас, можливо, я так бачу, можливо, ну, хай відсотків 50, можливо, 60 осталось сіна з того року. І все через те, що силос. Якби сіно для бичків, саме для відгодівлі, то не йде така основа. Там комбікорм їм треба замішувати гарний, силос, якщо вдасться, а якщо не вдасться, то тоді вже треба десь під снігом сіно шукати. А так, як я там казав, так, ну, По-простому оскому, аби щоб збили б. А так взагалі я так придивляюсь, що багато хто кормить, наприклад, коли силос, і там була б така овсяна солома, вони її також гарно перебирають, щоб її там перемолочим, перебить. Ну, не січкарнею, того, що ми не, то треба буде ранок темний виносить, а вечір темний заносить в хату, якби січкарнею там на бичків зараз 15, чи скільки там їх є, можливо, ще вийде добрати, то січкарнею не вийде заготовити, треба щось підглядувати на таке, можливо, до тракторця, чи ще яка така приблуда більша. Ну, а сіно заготовимо. Я так думаю, можливо, якщо буде тюків сіна, тюків 250-300, то буде добре. Там ще отава на тих болотистих таких ділянках також росте. Немає таких років, що там вигоріло. Тут може, наприклад, слаба будь, а там такий торф, то нічого. То заготовимо, я думаю, з таким, якби не дуже таким напрягом. Ми, бувало, на віз грузили 106 тюків, це такі 2-3 вози, та й все, сіно є. Це так для малих теляток його більше йде. І то там вони його перебирають, там трохи що гарніше подбирають, я пної кидаю, якби так не бережу його.
Ну, не економили. Бо силос у нас був, то ми не економили, а якби не було б, то да.
І не економили, і вони його не хотіли, як таких більші бички, то їм взагалі там такі часом поїсти, щоб ніякі там собі було б добре з травленням. Кислотність все одно силос має якусь. А тут, бачите, нічого, така травичка. Тут і люцерна де-не прокидається, і все підряд. Яка така дика віка.
З цього поля то гарно їли в тому році бички.
Ну, то якраз добре, щоб його десь окремо буде положити для малих телят. Ну, зараз
То ми там тоді казали, що оставимо, як будуть у нас, може, маленькі, да будемо таке гарніше маленьким давати.
то ми так розказуємо, коли возимо, там його позакидаємо, бо там вже тоді починають очі від поту потіть, то вже кидаєш його куди-небудь, аби щоб на вишки бігом іти, мить ноги, руки, лягай спать.
А потім, <laughs> що куди?
<laughs> Добре, зараз граблі отак поставлені для того, щоб гребти. Там є в нас ще така більша ділянка, там така люцерна була густа, там сьогодні з хлопцями вернули. Я просто перекидаю, ці сцепки скидаю, одного і другого. Якби отак і перевертаю, стаю, щоб трактор стояв на горбу, тоді починає вернути. Ну, але верне так не дуже так собі, щоб там вже гарно. Наприклад, коли більші ділянки, коли так покоса брати після роторки по діагоналі, то ще нормально, а коли такі невеличкі, тут не вийде, там якусь діагональ зробити, то так собі. Але все одно не руками краще. Краще тракторцем це все діло робити. Все, зараз згребемо.
Що там, сухе дивишся чи ні? Чи не провіряєш?
Сухе, ще раз туди-сюди проїдеш, то й зразу висохне.
Ну, поки що до вечора ще валку трохи.
Ну, ще до вечора, да.
І добре буде. Якраз завтра ще погода, післязавтра вже дощ передають. То думаємо, все буде добре.
Сьогодні саме тут нас сусіди тюкували. Кажу до Колі, можливо, було б нам теж стюкувати. Але ж трошки не встигли. Ну, саме по дорозі.
Нічого, Мішаня. Міша під'їде. У нас тут, там, там. Буде такий обход невеличкий. Часом, знаєте, нам пишете, що така робота, такі молоді люди кинули все господарство, що якби без того, без цього. То це я зазвичай так думаю, що пишуть старші люди, коли наробились дуже багато. Зараз кращі можливості, звичайно. Раніше і граблями гребли, і колись ці грибалки появились. Там вже, хоча вони такого року, що і вже якби ніхто не живе з тих років, але все одно якось до нас воно не доходило так, то люди напрацювалися, тримали завжди і по пару корів, щоб якось прожити, я так думаю. І вручну гребли, і косили багато вручну. Я не застав ні косовиці, якось було 3 соти люцерки скосити. Так мені було важко тоді його косити. А тоді все раніше ходили чоловіки, то я ще не ходив. А тоді була якась така мода була в нас, не мода чи акція, якби 50 на 50 косили. Там якось 50, ну якби дають вам гектара сіна, тоді скошуєте того гектара, його висушуєте, зложуєте в копички і 50% якось у колгосп забирають, не знаю там, чи його доставити туди треба, чи вони так самі забирали. Ну, половину копичок туди, а половину собі. Отакі акції.
Ну от і все, зробив три валки таких невеличких. Хай ще трохи вітер продуває. Воно все одно, знаєте, швидко так висохло. І кажуть, щоб не відійшло б. Ну, ще й сирувати на сьогодні. Тюкувати добре, якраз завтра стюкуємо. Та й все.
Поїхали? Що?
Поїхали.
Так швидко.
Ми вже взагалі, знаєш, борзо приїжджаємо, грабель навіть не взяли, все одно тут на розворотах трохи остається воно.
То вже завтра, як будеш тюкувати.
Тут треба по-особливому гарно, бо тут дядько Гриць, то дядько Гриць любить порядок, щоб був би на полі. То скаже, дав, то ще й засрали поле мені.
Щоб де останеться, щоб підгрібати.
Да, звичайно, класне сінце для малих теляток. Буде менше відходів, якщо таке їм попаде. Тут все підряд їм і люцерна, і трава, і молоча, і зілля. Отакі справи.
То зробиш так, щоб попало б, щоб ніде там не загубилось.
Ну. А, і ще, до речі, знайшов, думав, можливо, від теляти чи від коня такий нашийник. Але це, бачимо, ремінь на полі, коли загрібав. Може, хто свіданчив. <laughs> Чи ремінь односельчани, то можете забрати. Заберу до хати поки що.
Дощик у нас накрапає, бачите? У нас так, як завжди. Дощ іде, коли косим, а не коли просим. Ну нічого, Кирило, обережно там, щоб я тебе. То ми вчора з Яриком у валки погребли його, це все сіно. Сьогодні повернули два рази, думали, можливо, до вечора висохне, і щоб так його стюкувати забрати. Але не вийшло. Правда, Лесь?
Да. Ще вчора дощ намочив увечері, але думали, можливо, сьогодні буде погода да підсохне. То сьогодні теж намочить, нічого. А на завтра теж передають дощ на вечір, то, можливо, за завтра висохне. Буде погода.
Кирил так скаче.
Кирилко, ти там топчи.
Він так і робить, він казав, в стрибку гарніше виходить топтать.
У стрибку гарніше виходить.
Ну, Кирил, помалу там, щоб не впав, добре? Ну, зараз все заберемо, тут його небагато. Воно таке також сирувате сіно. Наприклад, як тюкувати. А коли так закине, то нічого страшного. Можливо, навіть і переночує на возу, хай постоїть, ну.
Під навесом. А завтра вже закидаємо. Ярик підгрібає, молодець. Вже в магазин з'їздили, морозива поїли.
Та хлопці, ви знаєте, ну в їх такса непогана.
Підкріпились, то можна попрацювати.
А сіно нічого, чесно кажучи, весна така була, Кирил, обережно.
Тут вже залишилось небагато.
Весна така була посушлива, все вигарило. Страшно. То зараз нічого страшного, хай дощ падає, хай йде, а ми приберемо ще його.
Все, Кирилко, злазь.
Горич вимиє.
То так колись казали, що горич вимиє. То у нас так коли і виходить.
То той так казав, хто не спів прибрати, він так себе заспокоював.
Хто не встиг прибрати, да.
Ну. Так, Кирил, стой, не скачи, не скачи, поки я не приберу вилки. От, я тако поправлю потім ще.
І собачка біля нас контролює.
Була і Сімба теж. Всі, це наші тваринки.
І Сімба була, які ходять за нами, коли ми.
О, вже мрака є.
Дощик іде.
Ай, ладно, не спішимо. Воно як бігаєш, то якось втомишся, коли так намочить. А там ти Ярик понагрібав.
Зараз, Ярик, я візьму в тебе грабельки, то вже я трохи погребу.
А горочка є. Помалу там. Сільські хлопці, вони шутки не шутять.
Хлопці сьогодні все сіно перевернули, Коля, з тобою. А я з Захарчиком вдома.
Два рази.
То навіть і коло хати ми не справилися вдвох.
А Кирил один. Ну, бо ти старший.
А ви втрьох на скількох ділянках були.
Ми з тобою трохи раніше поїхали, Ярик. Але знаєте, а, хочу, так злякав, тому що не впав. Знаєте, добре, що не багато накосили, там пів гектара все разом виходить. То нічого страшного.
Кирил, ану злазь.
Отак. Воно, знаєте, на тюки трохи треба сухіше, як обично. Як можна таку так закинути, коли вішки пусті, то можна ще там якось його трохи порозкидати, не топтати і все. А коли тюкувати, то хочеться, щоб було б. У тому році одне поле таким сирішим затюкували, то коли бичкам давав, то вони такі трохи попривші були.
Ярик, вона хоче з тобою гратися, а Ярик так шкодує, що не хоче, щоб не вдарив. От пихни її, о. А то заважає гребти.
О, тут такий замок надійний. Що, хлопці пішли вже туди.
Да. А що вони там хочуть побачити, ото то цікаво.
Ярик, забери Кирила теж туди.
Вам треба ребринку туди.
Але там не заходьте, бо там цвяхи трохи торчать через лати.
Я просто загинув.
Ага.
І мені поможи.
Хулігани, хлопці.
Я допоможи.
Ярик, зараз тато допоможе тобі. Оп.
Але не.
Ти скажи, що ти там хочеш побачити? Один сходить, другий сходить.
Бо там комнатка.
Та то не комнатка.
Голову помалу. Загляни.
Не важно.
Зараз все-таки сіно закину на вишки, тут місце є, так більше його топтати не будемо, і хай собі прочихає, щоб не грілося б. Ну це тогорішнє. Там зверху пару тюків. Тут насипом, де такі менші ділянки в тому році забирали ми. І ця сторона тюками загружена. Там то біля дверей з тої сторони трохи не догружено. Можливо, яких тюків 50 ще влізе. Ну, тут доверху не грузимо, тому що хлів 6-метровий ширина. Так трохи за балки переживаю. Щоб не рухнули б додолу. Тюки Міша набиває такі господарські, це тогорішні ще. Не їжачки. Мо там картоплю вже з'їли жуки в нас.
Зараз ми приїхали на поле, подивимося нашу картоплю, так спостерігаємо за жуками. Днів два назад Коля був з хлопцями. Здається, вже така пора, що мають жуки бути, але щось і люди не кроплять, і в нас немає жуків. Треба наблюдати, Коля, щоб часом не з'їли за який день-два.
Ось овес гарний тут в долині від канави якраз. Тут, знаєте, треба сіяти пшеничку сорт Еміл, він такий низькорослий, то його, мені здається, важко так буде виложити.
Це такий овес
Леся спотикається.
після дощу.
А тут, бачите, знову лягає. В тому році у нас був тут овес також. І в цьому році. Але ще він такий трохи молодий ляг, то ще піднімається, можливо, ще буде трохи краще, бо в тому році взагалі був як закаткований.
Але був гарний в тому році врожай. Ну так, комбайнери гарно підібрали його.
Ну, врожай був, но
А то навіть і повростався, помниш?
зараз ще на колоски викидає. Там пойдемо зверху глянемо. Так, картопелька. Не будемо, бо то, що коли вже жуки пішли, то всі масово їздять з пульверизаторами. Оприскувачами кроплять.
Картопля це наша й батьків. Зараз подивимось.
Вже, бачите, трохи підросла, що то тепло пішло. Знаєш, Олесь, може тут нас людей також підживляють, що жуки не витримали.
Що? Тож ми ж і при посадці не обробляли нічим, і не кропили ще нічим. Уже ж ми вже думаємо, що мають уже бути.
Ну, немає взагалі. В отпуск пішли, відпустку.
Зазвичай таку пору, як заходиш в магазин, то зраз там люди між собою балакають, яка труйка допомагає від жуків, яка ні.
Ну да. Цього року я кропила, все взяло.
Все, да, в цьому році я кропила, чи в тому році. Все рівно вже. Тож буває всяка, Коля, труйка. Є, що часом покропиш, а вони знов сидять.
Ох, овес. Якби не виляг, то було б добре, щоб комбайнери не мучилися б.
Ще ми в цьому році молодої картоплі не варили.
Немає Ще рано.
Вже, мабуть, і є по магазинах.
Добрий день. А жуки кропили чи ні?
Добрий день.
Цього року щось вони не тут обітають. Зараз подивимося ще з другої сторони овес глянемо. Там трошки на горбу він такий.
Ми ще, Коля, їмо картоплю стару. Здається, мало садимо і ще не доїли до цієї пори.
Багато вермишелі їмо.
Багато вермішелі їмо. Своя то ще не скоро, то треба, мабуть, купити. Вже щось і картоплі захотілося. Тобі ні? На вечеру салом.
Ну, молодої можна, непогано буде.
Можна було.
Звичайно.
Йдемо ще з тої сторони глянемо.
Угу.
Ну, від канави то гарніший буде, чи однаковий?
Ні, тут гарніше, звичайно.
Ну, бо в тому році тут більш вилях.
Отакий овес, знаєте, якби на сінаж пустить. Не в яму, а такий, що в рулони тюкопресом замотать, а тоді плівкою і зимою, мабуть, їли б чудово. Бичечки, така маса велика є. Нема таких причандалів і немає де нанять у нас.
Не заходь, Коля.
А не заходжу, я тут ступаю де менше тільки.
Бо ще як посіви малі, то ти завжди заходиш. А в такі то вже не треба.
Тут також гарні, хоч і на горбу. Такий не густий, здається, але. О. Так, бичечки, якщо буде в коморі, то бичечки будуть їсти. Все, гайда.
Їдемо?
Вже, мабуть, нема чого й наглядати за цими жуками <laughs> цього року.
А я думаю, Коля, може, холод тут і не при чому. Вони такі живучі, що їх труйка буває, що не бере, <laughs> не тільки ще холод.
Ну.
А й хто зна?
Може, тоді якраз вони щось мали лупитися, як холод був, чи ще що.
Як тоді, як сніг випав.
Але немає, то й добре. Цього року весна така аномальна. І зернові також важко зиму попереносили, там озимий ячмінь. Він також на такій кращій землі, де ми показували, що він такий, ну такий собі. А зернових найкраще пережив це овес. Пшеничка також там на горбу примерзла. А овес нічого, він тоді пережив, переждав. Був приморозок, але він був такий сантиметрів 5, то йому не нашкодило. Краєчки пожовтіли, потім відійшов і все добре.
Так що треба сіяти всього потроху, не тільки якісь одні зернові.
Що якщо щоб щось примерзло, а щось і осталось, да?
Ну.
Що буде раніше посаджено, що пізніше.
Сусіди також сінце скосили.
Вже будемо їхати додому, картоплю подивились, сіно прибрали тільки те, що біля хати, все остальне нас сушиться.
Ну.
Завтра будемо прибирати. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!